Цією попільною середою і цією Евхаристією ми входимо в цей сорокаденний великий піст. Входимо не для того, щоб похудати, не для того, щоб стати гарнішим, а для того, щоб відкрити те, що Бог є тою святістю, відкрити те, що Бог мене провадить, те, що Бог мене змінює, те, що Бог дає мені нову природу, нове серце, нову можливість любити, кохати і пробачати. Тому, браття, сьогодні будемо отримувати це посипання попелом, тобто це той знак, зовнішній знак, де ми хочемо війти в це навернення. Молімося. Дай нам, Господи, розпочати святий піст під захистом християнського воїнства, щоб ми, які маємо боротися супроти злих духів, отримали допомогу через наше зречення. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Читання з книги пророка Йоїла. Нині говорить Господь: поверніться до мене цілим вашим серцем, у пості, в плачі й у голосінні. Роздеріть серце ваше, а не одежу вашу, і поверніться до Господа Бога вашого, бо Він благий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і оболіває над нещастям. Хто знає, чи не повернеться, не пожаліє і не залишить по собі благословення, приношення й узливання Господу Богові вашому. Трубіть у ріг на Сіоні, призначте піст, кличте святкові зібрання. Зберіть народ, освятіть громаду, старих згромадьте, зберіть дітей і немовлят при грудях. Хай вийде молодий з покоїв своїх, і молода зі свого ложа. Хай між притвором і між жертовником плачуть священники, слуги Господні, і нехай кажуть: пожалій, Господи, народ Твій. Не видавай Твою спадщину на наругу, щоб не глумилися над нею погани. Чому мали б між народами говорити, де Бог їхній? Тоді Господь почав ревнувати за свій край і пощадив народ свій. Слово Боже.
Змилуйся, Боже, бо ми всі згрішили. Змилуйся, Боже, бо ми всі згрішили. Помилуй мене, Боже, задля милості своєї, і через велике своє милосердя зітри мої беззаконня. Особливо вмий мене від мого беззаконня і від мого гріха мене очисти. Змилуйся, Боже, бо ми всі згрішили. Бо я знаю свої беззаконня, і мій гріх постійно напроти мене. Тобі я згрішив, тобі одному, і вчинив те, що є злом перед тобою. Змилуйся, Боже, бо ми всі згрішили. Серце чисте створив мені, о Боже, і віднови тривкого духа внутрі моєму. Не відкинь мене від свого обличчя і не забери від мене свого Святого Духа. Змилуйся, Боже, бо ми всі згрішили. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни мене духом могутнім. Господи, Ти уста мої відкриєш, і мої уста звістять Твою славу. Змилуйся, Боже, бо ми всі згрішили.
Читання з другого послання святого апостола Павла до Коринтян. Брати, ми посли від імені Христа, і тому наче сам Бог просить через нас. Від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Ми, як співпрацівники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не приймали надаремно, адже сказано: у сприятливий час я вислухав тебе і в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Слово Боже.
Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Сьогодні не робіть закам'янілими серця ваші, але слухайте голос Господній. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили, інакше не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці.
І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, відійди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони спотворюють свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Слово Господнє. Хотів би сьогодні декілька е, слів сказати відносно цієї попільної середи. Так я вже сказав на самому початку, ми війшли в цей великий піст, сорок днів. Якщо сумувати всі ті дні, виходить сорок чотири. Тобто треба пам'ятати, що неділя не є постом, тому церква додала ці чотири дні, починаючи від попільної середи. І тому Слово Боже закликає нас до покаяння. Закликає нас до покаяння, до того, щоб ми роздерли на наші серця, а не шати, не одежу, щоб ми повернулися до Бога. Да? Повернулися до Бога, якого Бога? Нашого Бога, бо Він, який милосердний і щедрий. І тому Ісус говорить про три таких стовпи духовного життя. Це піст, милостиня, ось, і молитва. І вони саме, що роблять, вони допомагають нам очистити наше хворе серце.
І тому, коли ми будемо через хвилину посипані попелом, він означає знак тлінності. Будемо говорити, ти є порох і в порох обернешся. Тому що ці слова мають нагадати нам, що без Бога ми ніщо. І тому святий Августин казав: повернись до свого серця, там Бог говорить до тебе. Повернись до свого серця. Ось, і тому <clears throat> інший святий, такий як святий Василій Великий, казав, піст – це їжа для душі. І тому ми можемо закликати, не можемо якби наказати, там, змусити, примусити когось, але можемо тільки заохотити. І далі, роздумуючи про цю попільну середу, ми входимо, якби це початок такої дороги до Воскресіння, до Пасхи, до того, щоб пережити цю Пасху. І тому е, Великий піст – це час навернення, навернення, де Бог говорить, що наверніться до мене всім вашим серцем. Не говорить, що частково, а говорить кардинально, радикально, так як у Йоїл, так як ми чули це в першому читанні. Всім своїм серцем наверніться. Да? Тому, е, і тому Ісус нагадує нам, що справжнє навернення – це не зовнішні ці обряди, да? Але передусім це зміна серця. Дивіться, весь час говоримо про серце. Бо колись я вже говорив і повторюю, що найдовша дорога – це від розуму до серця. Розумом багато речей ми розуміємо, але серце наше є повне здирства, ненависті, осуду і так далі. Тому потрібна цілковита і повністю, і повністю зміна нашого серця. Да? І тому далі, якщо говорити про попіл, да, то він показує нашу цю крихкість, да, що, що ми є непостійні. І тому для Бога навіть порох може ожити. Порох може ожити, да, якщо ми насправді повіримо. І тому святий Йоанн Золотоустий казав, хоч би ти, хоч б ти і згрішив тисячу разів, кайся, да? І Господь прийме тебе. Скільки разів би ти не грішив, завжди кайся. Да? А Єфрем Сірин казав, молячись, Господи, даруй мені бачити мої гріхи і не осуджувати брата мого. Тому ці сорок днів – це, власне, той час, щоби ти міг побачити себе, свої гріхи, да, і не осуджувати ближнього чоловіка, дружину, дітей, владу і всіх інших.
І тому, так і ми сказали, що це початок дороги до Воскресіння, і це старт духовної, да, духовної подорожі. Це подорож, до якої запрошує тебе сьогодні Господь, щоб змінювати твоє серце, щоб змінювалося твоє, твоє життя. І тому це є дорога до Бога. сорок днів це є дорога до Бога. Да? Ось, тому каже Господь устами пророка Ісаї, каже, шукайте Господа, поки можна його знайти. Шукайте його, кличте його, поки він близько. Да? Ось, і тому Ісус говорить і наголошує саме головне, що не показна побожність, а, що я назовні буду показувати, скільки я разів там молився, скільки разів я постився, там, кількість цього посту. А? А йдеться про щире серце. Весь час говориться про, про, щире, про щире серце. Ось. І тому е, далі цей попіл, про який ми говоримо, він нагадує про нашу смертність, що ми не постійні, що ми рано чи пізніше е, помремо. Да? І тому, так я вже говорив, що Бог може мене, тебе оживити, тому дає тобі цей час. Да? І далі святий Августин що нам говорить? Бог ближчий до нас, ніж ми самі до себе. Бог ближче до нас, ніж ти сам до себе. Да? Що Бог настільки близький, що Бог тебе не покидає. А Григорій Ніський говорить, що піст – це очищення душі, шлях до зустрічі з Богом. Да? Ось, очищаючи наше, наше серце, нашу душу, ми наближаємося до Бога. Ось, і тому ця дорога до Бога, вона відкрита. Тобто ніхто не, не закрив перед тобою цього шляху. Вона відкрита, і ти можеш йти, ти можеш рушити вперед, не зупиняючись. Да? Це все буде залежати від тебе, не від мене. Церква заохочує, церква просить, церква наголошує, церква дає інструменти, але кінцевий результат залежить від, від тебе. Чи ти підеш в цей шлях, чи, чи будеш йти ці дороги навернення, чи ні. Ось. І, е, і тому попіл – це не традиція, а так як ми до цього підходимо. Це знак нашої слабкості, що я настільки слабкий, що я настільки гріховний, да, що я підходжу і кажу: Боже, навчи мене цієї покори, цього смирення, да, щоб я війшов в це навернення, глибоке навернення. Да. І тому святий Ігнатій Антіохійський казав, каже, живіть так, наче кожен день це ваш останній день. І так воно є. Зараз відбувається ця війна. Ми не знаємо. Да? Різні віруси гуляють літають. Да? Ось ми теж не знаємо, якого віруса ти можеш підцепити і що тебе там вразить. Да? І тому живи так, наше кожен день твій останній. Тому що ми так живемо, так якби, а колись там навернуся, колись там змінюся. Ні. І тому святий Августин нагадував, постійно нагадував, да? Коли теж проголошував ці проповіді, говорив до, до катехуменів, говорив до, до християн, говорив до вірних, каже, не відкладайте навернення на завтра. Завтра не ваше. Не відкладайте навернення завтра, завтра не ваше. І тому поп, попільна середа, вона нагадує нам, що життя минає. Подивись на себе, подивись на свої роки. Подивись, недавно ти як ця козочка бігала чи бігав. А? Сьогодні ледве ноги пересовуєш. О, сьогодні ледве, ледве, ледве дихаєш. Да? То крижі болять, то голова болить, то тиск, то ще щось там. А? Ось. Не буду казати, що і, і протяги а тут в храмі сімнадцять градусів, а тут накриваємося, бо протяги, всього боїмося, розумієте? І це показує ту крихкість, ту слабкість нашу. Да? Наскільки ми... Тому попільна середа – це час прокинутися, проснутися, проснутися з цього сну. Ось тепер час сприятливий, ось тепер час спасіння, каже нам Павло Апостол. Це і той час, який Бог, Бог дає кожному з нас. Да? Ось, і тому Ісус нас закликає жити не для тих речей, які видимі, які ми бачимо, да? Але шукати справжню глибину віри, да? Щоб війти в це довіру до Бога, щоб так довіритись Богові, так повірити Йому, щоб дозволити, що Він тебе, тебе, тебе провадив. Да? Ось, і тому і, я сьогодні зранку теж слухав там одного, одного, одного священника, і він говорить, каже, чому, каже, чому, каже, євреї не війшли в цю обітовану землю? Вони ж могли відразу війти, тому що не повірили, що Бог може за ними воювати. Тому Бог використав план Б, ось, і, і водив їх сорок років по пустині. Могли б відразу, там, скільки там йти, три місяці, і були б на місці. Не? Але не повірили в те, що Бог може зробити великі, великі чудеса. Так як ми слухаємо, дивимося на мене, але робимо по-своєму. Да? Що ти там будеш говорити? Ти? Сам молодий чи не молодий? О, що ти будеш говорити? Я тут страждаю, я тут маю свої проблеми, я тут і так далі. Да? Тому проси, проси так, каже, Бога, щоб Бог тебе оновив, щоб, щоб ти довірився Богові. Ось. І, бо, бо Бог дав тобі сьогодні, да? Тому ми не впевнені в завтрашньому дні. Бог сьогодні дає цей час. Ми говорили вже і в періоді Адвенту, і, і після Адвенту, і постійно говоримо, що кожен день, день – це час Кайрос. Це той час, який Бог дає для серйозного навернення. Да? Тепер, що ти зробиш? Це залежить від тебе. Як ти переживеш цей піст, залежить від тебе. Тому сказав на самому початку, що Господь дає нам ці три, три таких стовпи. Да? Піст, молитву і милостиню. Розжовувати не будемо, тому що кожен е, знає, що треба робити. Піст, молитва і милостиня. Да? І це не тільки для того, щоб зупинити війська. Не, для, не тільки для цього, а для того, щоб я навернувся, щоб я покаявся, щоб інші народи могли покаятися. І росіяни, щоб могли покаятися, і українці, щоб могли покаятися, щоб всі могли покаятися, щоб всі могли навернутися до Бога. Для того Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб всіх людей спасти, не тільки якихось там вибраних, але кожного. Ось, і, і до кожної людини прийшов, кожну, за кожну людину помер на хресті. І тому кожного хочу, кожному хочу дати вічне життя. Тому від нашого навернення, так як я говорив вже багато-багато разів, залежить навернення інших людей. Амінь.